Вітаю усіх на моєму каналі, я в магазині YUKI, запрошую вас на огляд. Набір керамічний, чашка та блюдце з оленем, з ялинкою, такий красивий є з сердечком, ціна триста дев'яносто дев'ять. Керамічний кухоль з кришкою триста сорок дев'ять. двісті сімдесят дев'ять ось такий олень, баночка для зберігання, червоний колір та сірий. Сова сто дев'яносто дев'ять. Червоні чашки двісті сорок дев'ять. Є ще ось така вища. Ціна також двісті сорок дев'ять. Зелена святкова з кришкою триста дев'яносто дев'ять. Маленькі сімдесят дев'ять. Ось така цікава з ложечкою всередині. Ложечка така манюсінька. Ціна чотириста гривень. Такого плану ще є за двісті дев'яносто дев'ять. З ложечкою також двісті дев'яносто дев'ять. Далі з такою цікавою ручкою сто дев'яносто дев'ять. І триста дев'яносто дев'ять червона та біла. Такі чашечки по двісті дев'яносто дев'ять з маленькими ложками. Цікава ручка у формі ялинки. сто сімдесят дев'ять та триста дев'яносто дев'ять. Дуже цікаві чашки замість ручки. Подарунок, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Миска сова сто сімдесят дев'ять. Сніговик двісті дев'яносто дев'ять. Мисочка червона з оленями двісті дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна з ялинкою двісті сорок дев'ять. Ще ось така дуже гарна за двісті сорок дев'ять. Дуже красива новорічна посуда двісті сімдесят дев'ять. Цукерки у коробці триста тридцять грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Декорація з підсвіткою двісті сорок дев'ять, будиночок зелений менший, є ще більший за двісті сорок дев'ять.
Така декорація сто сорок дев'ять. Підсвічники по вісімдесят дев'ять. Куля снігова сто дев'ять. Свічка у вигляді Санта-Клауса та сніговика, ціна сімнадцять гривень. Декоративна статуетка, ціна акційна сто двадцять дев'ять, будинок сто сорок дев'ять, ялинка лед підсвітка, колись такі були в Аврорі по шістдесят дев'ять, далі гном сто сорок дев'ять, ялинка з підсвіткою сто сімдесят дев'ять, ліхтарик сто сімдесят дев'ять, снігові кулі вже більшого розміру сто дев'яносто дев'ять, ще ось такі є менші по дев'яносто дев'ять. Окуляри святкові п'ятдесят дев'ять, обруч шістдесят шість. Ось такий ще є варіант дев'яносто дев'ять та біленький сто двадцять дев'ять. Наліпки декоративні сова сорок дев'ять.
Або якусь іграшку м'яку, або може картинку.
Гра настільна адвент-календар п'ятдесят дев'ять. Чорна п'ятниця мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю у чеку. Іграшки на ялинку сто п'ятдесят дев'ять і червоний колір. Ось такий варіант сто двадцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять, великі три штуки упаковка сто дев'яносто дев'ять, сині та бордові. дванадцять штук, темно-сині та червоні двісті двадцять дев'ять, двадцять вісім прикрас на ялинку триста дев'яносто дев'ять, сніговичок п'ятсот сімдесят дев'ять, шкарпетки новорічні святкові теплі по дев'яносто дев'ять, червоні, ось такі є біленькі, з пінгвінчиком, з оленями, всі по дев'яносто дев'ять. Гномик двісті п'ятдесят дев'ять, такий подарунковий набір цукерок, шістсот п'ятнадцять грамів, але цінника не знайшла. Цікава чашка на лижах двісті дев'яносто дев'ять. Декорація віночок з підставкою для свічки двісті сімдесят дев'ять. Набір подарунковий, дві чашки, зелена з білим та червона з білим триста двадцять дев'ять. Кулі на ялинку сто двадцять дев'ять. Ось такий подарунковий набір чашка та тарілка двісті п'ятдесят. Чоловіча піжама дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Віночок триста дев'яносто дев'ять. Такий варіант двісті двадцять дев'ять, триста дев'ятнадцять і ось такий, така ж ціна. Пледи сто п'ятдесят на два, сто відсотків поліестер п'ятсот сорок дев'ять. два на два тридцять сімсот дев'яносто дев'ять. Кольори в асортименті. Такого плану також сімсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два. Гірлянда штора. Ціна по акції зараз чотириста п'ятдесят гривень. Світлодіодна патріотична гірлянда чотириста п'ятдесят, чотириста двадцять лед. Набір для творчості триста п'ятдесят. Настільна лампа двісті двадцять дев'ять. Набір для малювання у чемоданчику чотириста сорок дев'ять. Ось такий ще є набір за п'ятсот дев'ятнадцять. Блокнот та ручка шістдесят аркушів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тут також блокнот та ручка двісті дев'ятнадцять. На усі свічки мінус двадцять відсотків знижки, сто сорок дев'ять меншого розміру, більші двісті сорок, сто дев'яносто дев'ять, більша, менша сто сорок дев'ять. Стояча прикраса Любов сто двадцять дев'ять. Ось такі ще є варіанти. По сорок гривень, п'ятдесят дев'ять. Ваза керамічна чорна чотириста дев'яносто дев'ять. Корзина плетена двісті двадцять дев'ять та двісті сімдесят дев'ять. Вази блакитні більшого розміру сто дев'яносто дев'ять, менша сто сорок дев'ять. Ось такі ще є варіанти. п'ятсот дев'яносто дев'ять, така сіра фігурна шістсот двадцять дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чашки кольорові по двісті дев'ятнадцять. Маленькі з котиками по дев'яносто дев'ять.
Маслянка керамічна триста двадцять дев'ять. Керамічна менажниця для горішок чи закусок сто сорок дев'ять. Банки для цукру двісті сорок дев'ять. Такий варіант. Для кави також двісті сорок дев'ять. Така форма банки двісті сорок дев'ять також. Для чаю та кави по двісті п'ятдесят, двісті двадцять дев'ять та двісті сорок дев'ять. Банки для печива скляні по сто дев'яносто дев'ять. Така цікава менажниця сто сімдесят дев'ять. Чашки по двісті дев'ятнадцять. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. На все вам добре!